Локус контролю. Це поняття ввів у використання Джуліан Ротер, американський психолог. Він виділяв зовнішній і внутрішній локус контролю. Зовнішній локус контролю – це коли людина вважає, що за всі її проблеми відповідальні зовнішні чинники – доля, інші люди. У своїх досягненнях теж бачить везіння, а не результат своєї роботи. Це зазвичай позиція жертви, безініціативність і відчуття, що ми ні на що у своєму житті не впливаємо. А внутрішній локус контролю – це коли людина бере відповідальність за своє життя, коли якісь успіхи сприймаються як результат праці, а не везіння. І за несприятливі моменти у житті людина теж бере відповідальність на себе. І ось люди з внутрішнім локусом контролю, вони є більш успішними. Такі люди більш вмотивовані і на терапії з ними легше. Але в житті все трохи складніше, і зазвичай люди не мають чіткого локусу контролю, а мають такий змішаний варіант, і в процесі життя інколи він хитається більше в один бік, інколи в інший. Ну, зазвичай все ж таки якийсь локус переважає. Також вважається, що люди, яких виховували правильно, не гіперопікали, не були гіперконтролюючими, деспотичними, дали змогу зрозуміти дитині, що її життя напряму залежить від її вибору. Ось вони матимуть внутрішній локус контролю. Але в житті, знову ж таки, все складніше. І кожна людина індивідуальна і у своєму досвіді, і у особистісних характеристиках. І бувають випадки, коли у дитини з авторитарної, деспотичної родини формуються думки, що вона винувата у поганому настрої батьків. Об'єктивно, не на все в житті ми можемо впливати. Ми відповідальні лише за свої дії і свій вибір. Ми не можемо бути відповідальними за дії і думки інших, за зовнішні обставини, за природні катаклізми. Але діти, яким змалечку батьки казали, що це вони винуваті в тому, що їх покарали, що це вони винуваті у проблемах батьків, вони винуваті у всьому, тому що народилися. Такі діти починають в це щиро вірити і стають дорослими, вони винуватять себе в тому, що недостатньо комусь сподобалося, що роблять щось недостатньо, хоча зазвичай роблять набагато більше інших. І таким людям важливо почути і зрозуміти те, що вони не несуть відповідальність за все, що трапляється з ними у житті. Зона нашої відповідальності обмежена. Це наш вибір і наші дії. Існують зовнішні обставини, які неможливо контролювати, і спроби їх контролювати тільки посилять тривогу.